Всім привіт, друзі! Ми сьогодні будемо взяти ну, привида Рисі. Так, перше, я, ну, може, я в одиночну гру буду заходити. Зараз, ну, не знаю, ну, та ні, ну, давай пішли ліпше мультиплеєр. Вибираю нашого старосту, ну, ватажка, ну, вибираю ферма. Ну, там, де можна, я так думаю, де буду спати. Так, на сервер Великобританії заходжу. Так, загружається, загружається. Ну, я потім скажу вам, який, ну, сервер у мене буде завжди під назвою. Я скажу, у мене український сервер в регіоні Європа. І я можу назву в коментарях залишити. От, я хочу вбити, ну, так думаю, що три, ой, п'ять тварин надо перемогти. Ну, і далі може йти туди і може появиться. Так, де тут ще? О, овечка. Давай її беру, допоможу Генріку. Так, беру, беру. О, виробив сюди. Так, погнав далі, може, петух тут десь має бути. Опа, петух. Ну, може, пропусту. Ну, давай возьми ліпше. Так, петушок, тобі хана. Все, мінус. Так, йду далі шукати. Бла-бла-бла-бла, не можу знайти. Ну, зараз десь буде, зараз. Може, знайду десь. Ну, має десь 100% бути. Так, дивлюсь. О, там є. О, там є. Та ні, я туди не піду вже. Чи ні? Чи піду? Ну ладно, піду. Так, я йду. Ви не забудьте підписатися на мій канал і пустити дзвіночок. Ні, написати коментар і можете пролайкати якесь моє відео. І все. Так, вбиваю петушка. Так, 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 давай. О, молодець кабанчик, давай пішли. Пішли там дивитися, чи є. О-ла-ла. Ладно, там залишу його. ФГДС загинув. А це ще один гравець і прийшов сюди на сервер. Ну, запам'ятав, я українець і в мене український сервер на регіоні Європа, ЮА. Ну, чи є, ну, скорочена Європа по-англійськи вроді би там. Не як ЮА, це Україна. От, тут є будинок бабки Грені, як Амік говорив. Ну, може, це не цей будинок, ну там біля бика. Отут є будинок бабки Грені.
Я так думаю, що їх декілька, десь три будинка бабки Грені, но, ну, може, є один її справжній будинок. Там ще один будинок, якому ми в другому відео будемо дивитися, чи там є хтось. Так. Наближаємось, уже наближаємось. О, там, може, когось бачив, чи ні? А, це то, вроді би, дим такий, пара йде. Так, іду, іду, іду. О, вже близько. Ну, щось там, ну, бачив. Зараз знову собі енергію, зараз зупинюсь. Ну, коротше, ну, зупинився. Чуть відновлю енергію і далі піду. Чи ні? Ну, не повністю відновлю. Ну, не повністю. Зараз щось вчусь, ну, може, десь пів, ладно, що вже я? Блін, блін. Хендрик, о, тут грається собі. Так, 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 мені треба поплити вообще. Ой, наверно, довго буде плисти, ну треба ще віддихнути, щоб у мене було, не знаю, там, енергія повністю на 220. Ну, вибачте, що в мене 40-й рівень, ну, я не часто граю в Wildcraft, я не довго його граю, ну, у мене блокують аккаунти, просто блокують аккаунти, банять мене. І в мене один раз був... Що? Він ріл там, біжим, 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 біжим. Там ріл він там був. І там був. Так. Дай я продовжу. У мене аккаунт, вроді би, був аккаунт на 112 рівні максимально, чи 123, ну, коли був маленький, вроді би. Ну, коротше, ну, десь, ну, не дуже маленький, ну, мені тепер десь 21 років, мені 21 тепер. Ну, десь 2018 рік, це 6 років тому. Це коли мені було 15 років. Чи коли мені було 15 років. Ну, коротше, ну ми потім на другому відео будемо знімати, де, ну, подивимось, хто є в тому будинку. Ну, перевіримо, там ще якийсь туалет є. Ну, ще на ті, ой, ну, тому лісу, вроді би, де три боса, то там є ці, то там є туалет, де овечки. Ладно, якщо вам було цікаво, дивіться мої інші відео, всім пока.